Українська православна церква Московського патріархату геть. Історичне рішення. Верховна Рада в першому читанні підтримала заборону діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних із Росією. Про це повідомила народна депутатка Євгенія Кравчук. За проголосували 267 депутатів, проти – 15. Ще двоє утримались й 17 не голосували. Нардеп від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко уточнив, що надалі до законопроєкту додаватимуть правки й буде розгляд у другому читанні. Зараз документ передбачає заборону на діяльність, зокрема Української православної церкви Московського патріархату.
Це голосування видалося напрочуд емоційним, не обійшлося без суперечок і сутичок між депутатами. Ледь не почубилися Ігор Гузь та Артем Дмитрук, який голосував проти.